Сьогодні в нас на Тернопільщині дуже гарна погода, і мій коханий чоловік пішов працювати на вулицю, наводити порядки перед зимою. Він завжди так робить. І поки він наводить порядки, я вирішила наліпити йому ось таких вареничків. Він у мене полюбляє такі варенички, це з картоплею. Думаю, попрацює, прийде і буде в обід куштувати такі смачненькі варенички з вижарочками. Він у мене любить. То я думаю, поки він працює, мене на двір не пускає, бо я трошки прихворіла, то я наліплю йому вареничків, хай посмакує. Варенички наші вже готові. Ось таку смачненьку зажарочку я зробила. І зараз іду кликати чоловіка на обід.